Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу продемонструвати сонячну станцію. Це, напевно, одна з останніх, яка була в мене на каналі 2,5 роки тому назад. І це, напевно, вже була остання взагалі станція, яку ми збирали. Потім ми вже сконцентрувалися на виробництві літій-залізофосфатних батарей, але і досі клієнти телефонують мені з різних проблем. І ось саме зараз зателефонував клієнт, в якому встановлювали ось ці свинцеві батареї. Чому свинцеві? На той момент ми вже ставили літій-залізофосфат, але клієнт не хотів переносити це в будинок. Тут і досі немає мережі, це дачний кооператив. Світло, дроти всі зняли, кабеля, і так нічого не відновили. Переносити він не міг, тому можливості встановити літій-залізофосфат не було. Він може використовуватись тільки при плюсовій температурі. Щось мудрити клієнт не захотів, ну, вирішили ставити свинець. І коли 3 роки назад продажі всіх свинцевих акумуляторів почали дуже знижуватись через появу літій-залізофосфату, ну, виробники придумали карбонові акумулятори. Коштували вони недешево. Я не пам'ятаю, скільки тоді була вартість була, щось біля 25 тисяч гривень один ось такий 200 амперний акумулятор. Зараз він коштує на сайті SolarBiz 18 тисяч гривень. Тобто 4 таких акумулятора — це 72 тисячі гривень. За умовно 12 на 200 2,4, 2,4 помножити на 4, умовно 10 кВт, але ж якщо свинець розряджати потужністю 0,5 С або 1 С, ну, ми не отримуємо і 70%. Максимум 60 буде. І якщо подивитися інформацію на сайті виробника, то там, ну, таке написано. Чому і клієнт мені сказав: ну навіщо ми будемо витрачати гроші на літій залізофосфат, мудрити якісь обігрівачі тут, якщо виробник на сайті зазначив кількість циклів 3000. Уявляєте, 3000. Геловий має сертифікацію, єдиний акумулятор 300 циклів. На ці акумулятори було зазначено 3000 циклів. Ну, в результаті вирішили взяти їх. Якщо на гелеві акумулятори давали один рік гарантії, то на ці дали 3 роки гарантії. І ось зараз зателефонував клієнт, каже, заряд не йде, щось якась біда. Заміряв, ну, стало все зрозуміло. Зараз я вам це все продемонструю, покажу.
Як це відбувається, як помирають свинцеві акумулятори в сонячних станціях, і далі ця система взагалі, ну, з неї нічого взяти. І ось цей балансир, який встановлюється, я його потім тестував, от написано на ньому там 5 ампер. Але це 5 ампер, коли дуже велика різниця, коли там 2 вольта різниця. А коли робоча різниця 0,1-0,2 вольта, там 50 мА в цих балансирах. Тому, напевно, це кому пощастило. Комусь він допоміг, комусь він не допоміг. Тобто для 200 амперних акумуляторів його було замало. В результаті, знову ж таки, закон Ома. Початково вони мали однаковий опір. Вони були з'єднані послідовно, і кожен з них однаково в цій системі заряджався і розряджався. Але з часом один з акумуляторів починає швидше, в нього збільшується опір, відповідно, в нього вища напруга, згідно закону Ому. І цей акумулятор, в якого більший опір, він починає швидше заряджатися і швидше розряджатися. І він швидше інших просто відпрацьовує свій ресурс. А потім кінець життя, коротке замикання пластини і все. І ось тут так і сталося. Ми зараз, мережі нема, ми навіть не можемо інвертор запустити. Тому ми взяли літій-залізофосфатний акумулятор, я докинув ще одну банку для того, щоб паралельно приєднати і показати вам, ось зараз вимкнено на розряд, напруга по ним буде там умовно 12 вольт. Але якщо ми зараз включимо і паралельно приєднаємо літій-залізофосфатний акумулятор з більшою напругою, то на цьому акумуляторі, який замкнуло всередині, на ньому буде 20 вольт. Все, він коротко замкнутий. Причому ось ці крайні акумулятори, цей і цей, ще більш-менш нормальний опір. Тут вже високий, він на грані, цей акумулятор, скоро помре. І фактично ця система, ну, вона далі не ремонтно придатна. Тобто, навіть якщо зараз купити один новий такий акумулятор і поставити, наступний через місяць, тиждень, я не знаю, вийде цей. І, ну, це безглуздя. Воно все далі не ремонтно придатне. Я зателефонував клієнту, точніше він мені набрав, ми розібралися, в чому проблема. Я запропонував йому, кажу, ну, я можу купити, ми можемо звернутися по гарантії. Ну, в нас є гарантійні талони, де ми купляли, зазначені всі серійні коди, там все це написано.
Хто відповідальний, куди звертатися, ми можемо звернутися. Ну, я, в принципі, так і зробив. Я зателефонував на цю контору, мені сказали заповнити на сайті спеціальний гарантійний талон, зворотній зв'язок. І я це зробив. Ну, і я потім зрозумів, що прийдеться чекати дуже довго. Вони почали задавати вопроси, які були б умови експлуатації, яка була температура. Ну, коротше, вони почали задавати такі питання для того, щоб я вже це просто не один раз спілкувався з інженерами, я знаю, які питання задають для того, щоб створити все, щоб не надати гарантію. І час впливає один день, другий день. І я розумію, що, ну, клієнта тут немає мережі. В нього обладнання, в нього камери, воно повинно працювати. Він тут не живе, він знаходиться в іншому місті, і йому треба, щоб воно все працювало. І він нервує, я його розумію, бо я як посередник встановлював систему, і я надав гарантію, і надав гарантійні талони на ці акумулятори. Тому, розуміючи, що час впливає, йде і треба щось робити, я запропонував перший варіант. Ми міняємо один акумулятор, але це поганий варіант. Він 100% не вирішить проблему, бо через місяць буде наступний накриється, гавкнеться. Другий варіант: ми ставимо літій-залізофосфатну батарею по собівартості. Ось я, скільки вона коштує, собівартість, я ставлю все. Клієнт каже: ну я не живу тут, я не знаходжусь. Мені це таке місце ще якраз в Запоріжжі ближче до лінії фронту. Тут залишається навколо, якщо подивитися, не зможу показати. Далі лінія фронту. Ну, я розумію, і вкладати гроші сюди, ставити новий літій-залізофосфатний акумулятор, доплачувати, я б на його місці також нічого це не робив. Ну і третій варіант я йому запропонував. Ну, раз сталася така ситуація, давай вже я встановлю нові гелеві акумулятори. Знов таки, літій-залізофосфат, якщо встановимо, треба думати про додатковий обігрів тут. Зараз якраз кінець грудня, ну, будуть морози і літій-залізофосфат тут не можна експлуатувати. Тому мені вже прийшлося просто купити нові Logic Power гелеві акумулятори 100 амперні. Зараз ми це все встановлюємо, зробимо, щоб далі система працювала. Це все вже за власний рахунок. Фактично все, що я заробив колись 2,5 роки, там 3 роки назад, коли встановлював сонячну станцію, а зараз піде на вартість цих акумуляторів. Так, і далі я буду з цими акумуляторами розбиратися з сервісним центром, але я вже знаю, чим воно закінчиться. Вони знайдуть купу причин для того, щоб відмовити в гарантії.
І зараз я вам продемонструю. Ось дивіться. 11 міліом. Це ще попрацює акумулятор. Цей 44. Все, він скоро помре. 0,7. Коротко замкнутий. 13,7. Ну, тобто, ось цей і ось цей можна буде використати. Напруга. Вони зараз розряджені. 11,5, 11,3, 12,6, 11, 11,57. Ось зараз вимкне на телефоні розряд батареї. Зараз ми підключаємо, ось дивіться, як зміниться напруга. Зараз включимо розряд на літій залізофосфатній батареї. Ось бачите, на цьому акумуляторі все, зараз пішов переток енергії, десь приблизно там до 10 ампер. Для того, щоб пішов переток, ми додали ще одну банку, бо замало було, щоб тут була вища напруга і переток енергії пішов сюди. Ось цей акумулятор 12, 12, 20. Акумулятор 12 вольтовий, 21 вольт. 12. І загальна напруга 57. При цьому ось цей акумулятор 21. Він коротко замкнутий. І зараз, якщо на нього далі заряджати від інвертора або зарядним пристроєм 48 вольтовим загальну цю систему, то він його роздує, він замкнутий, він забирає на себе всю напругу і його буде роздувати, і в кінці кінців він просто вибухне. Ось така ситуація. Зараз будемо все це розбирати, замінимо на інші 100 амперні акумулятори, а далі вже будемо вирішувати цю проблему з сервісним центром. Все приєднали, підключили. Зараз навіть вийшло сонце, іде заряд.
Ось такі гелеві акумулятори. До речі, колись ще 5 років тому назад їх встановлювали. І ці лоджики довше пропрацювали, чим ось ці супер-пупер карбонові акумулятори. Тепер два в смітник, а два штуки ще десь притулимо. А зараз покажу вам опір. Дай мені тест. Нормальний опір 100 амперного акумулятора свинцевого повинен бути до 4. 3,3. Практично 3. 3. 3 і 2. Ось зараз у них повністю однаковий практично опір. Різниця тут до 10%, це норма. І далі вони почнуть працювати. І знов-таки колись буде така сама ситуація, як з тими акумуляторами. Опір почне змінюватись. Не будемо вже балансир ставити, нехай вже так працює, бо, виходить, ці балансири нічого вони не допомагають. Все, друзі, на все добре. Робіть висновки, коли купуєте свинцеві батареї. Якщо ви порахуєте, ось вартість, особливо якщо брати ось такі, надалі у нас через курсові коливання там курс долара був нижче, вартість потрошки і далі знижується. На лютий в нас буде від загального прайсу там знижка десь 10%, і фактично акумулятор буде коштувати 5,4 кВт, з якого ви зможете взяти 5,4 кВт, буде коштувати, ну, раніше він був 53 тисячі гривень, зараз буде там десь 47, приблизно десь так. З якого ви можете взяти 5,4 кВт. Тут виходить 72 тисячі гривень за умовних 10,8, які працюють так само, як і гелові, що карбонові, які б вони не були, це все свинець. Воно працює не більше 3 років. А в даному випадку взагалі пропрацювало 2,5 роки. Все, на все добре, до побачення.